Не знаю, чи мене, чи мене чути. Сподіваюсь, дуже сподіваюся, що з зв'язком все добре. Отже, я думаю, що я все ж таки в ефірі. Добрий ранок усім родинівцям. Добрий ранок, друзі. Я дуже сподіваюся, що він сьогодні добрий. І я сьогодні з честю приймаю естафету поетичного волонтерства. Кожен з нас, хто читає вранці поезію, з усією відданістю, щирістю дякує кожному воїну, який тримає над нами небо. Добрий ранок, Наталочка є. Я рада, значить, мене чути. Ми вдячні нашим незламним за їхню силу духу. І для того, щоб ця сила духу була міцною, ми тут, у тилу, де кожен де знаходиться, має підтримувати е, наших воїнів, підтримувати і допомагати. Саме тоді вони відчувають, що за плечима у них є надійний тил. І ми для них також є підтримка. Я вважаю, що наше поетичне волонтерство, воно прекрасне, тому що кожен, хто має збір на якісь необхідні речі, має можливість під нашим ефіром дати свої рахунки банку. І таким чином по крапельці, по гривні. Найменша е, частка, вона є досить важливою, ми можемо зібрати велику суму, тому що малими кроками і малими коштами робляться надзвичайно великі діла. І от дозвольте мені сьогодні розпочати е, наше поетичне, наші читання е, поезією. Я буду читати свою власну поезію, поезію, яка називається «Вранішнє». Власне, зараз ранок. Все прокидається до життя. В мене сьогодні похмурий ранок, але я бажаю, щоб... Я бажаю сонечка кожному в душі. Поезія називається «Вранішнє».
Благословляється на день, на день новий, на чисте, світле. Із-під небеслих теплих жмень найперший промінь ставить титло. Як над святими в образах, як над іконами знамення, і блисне вдячністю сльоза за все спасенне, всіх спасенних. Я затамую власний дих, душа не знає краю й межі, і очі яблунь молодих так трепетно мене бентежать. І стелить літо рушники, що гладдю шиють серпокрильці, і тут, на відстані руки, пташину співом млоїть тільце. І воскресає благодать, і розтікається по тілу. Тут руки прагнуть обіймать, збудивши душу затверділу. Далі, що би я хотіла прочитати, це вірш, який називається «Вірою». На сьогодні, уже на третьому році війни, нам дуже необхідна віра. Вона той стержень, який нас утримує. І ми теж з великою вірою звертаємося до Господа нашого, щоб Він тримав, допомагав нашим бійцям тримати над нами небо. І кожен з нас може долучитися до нашого поетичного волонтерства і своїми коштами також підтримати наші збори. Поезія називається «Вірою». Вірю у тебе, Господи, вірою праотців. Приймеш мене і босою, приймеш слова ось ці, приймеш мене у відчаї, витриш мою сльозу, відаєш те, що грішна я, та відведеш грозу. Приймеш мене тривожною, приймеш мою печаль, тільки сама не зможу я, як без твого плеча. Приймеш мене веселою, милість не знає меж, голос із неба стелиться, вірую в тебе теж.
І ще одна поезія, яка також про віру і про надію. Колись, коли я побачила ранньою весною зморщені такі листочки, які пережили зиму, які утворили такий маленький крихкий човник, і через цей листочок почала пробиватися трава. Це для мене був, знаєте, такий символ вічного життя. Всі ми, як зернинки, падаємо в землю, проростаємо, і потім приходить момент, коли знову треба йти в землю. Поезія називається «Спис нарциса». Листок торішній, човником сухим, лежить, проткнутий свіжим гострим списом. За день той спис обернеться нарцисом, і зречеться човник темних своїх схим. Зими зречеться, зреченням своїм пробудить весни, і вітри гульвіси напнуть на небі висоти куліси, а човника новий розкришить грім. І скільки вже, і скільки літ і зим, з землі у землю, з пороху у порох, через жартовність знищується морок, щоб спис нарциса вибився сльози. Я хочу ще два слова сказати про волонтерство. Оскільки Бог мені дав трошечки хисту і я почала малювати, то саме це малярство допомагає мені і робити збори. Можливо, ви бачили і в нашій групі я двічі виставляла свою картину, і на свої картини роблю збори. І це мені якимось чином допомагає бути трошки незалежною від інших людей, тому що я даю своє, це якби часточку себе віддаю, але разом з тим це людям допомагає і дає стимул донатити. Тобто в кожного з нас є свій спосіб, як допомагати армії. Головне не забувати про це, тому що ми тільки коли разом, тоді ми сильні, а по одному нас дуже-дуже легко здолати. Отож, з вдячністю нашим Збройним силам читаю далі. Наступна поезія називається «Вище неба». Коли печалей хмари слали тінь і висоту свою губило небо, моя любов долала височинь, політ їй був рятунок і потреба. І не ставало меж, ні грубих стін, хоч хтось угору підкидав монетку, я рятувалась від важких падінь і відкривала рими, як планети. Бо що межа, коли жага цвітінь, і цілий світ іще не все, бо моїй любові ненависна тінь, вона висот шукає вище неба. Ще одна поезія світла, про кохання. Доброго ранку, друзі, читаю, читаю відразу, бачу, що ви є, радію тому, що ви знаходите раненько час ще й переглядати трошечки ефір. Поезія називається «Люби її». <clears throat> Люби її за все, люби за гріх. Безгрішних так безумно не жадають. Якби ти міг, якби ти тільки міг приборкать бурі, що в ній не стихають. Люби її за сум, що спокій крав, даруй їй стільки, скільки можеш дати. Якби ж ти знав, якби ж ти тільки знав, як жінка ця уміє дарувати. Люби в ній силу і дитячий сміх, такі жінки найбільше спокушають. Якби ти встиг, якби ж ти тільки встиг знайти оту, яких не забувають. Ви знаєте, коли, коли я дивлюся ефірі, ефіри наших колег, е, наше поетичне волонтерство, воно мені здається, знаєте, якоюсь такою просто місією, коли кожен з нас несе, несе у світ своє сокровенне. Тому що кожен поет, він, він надзвичайно індивідуальний, він надзвичайно такий е, своєрідний. І кожна творчість наша теж своєрідна. Але коли е, щодня чуєш слово іншої людини, іншого митця, ти розумієш, наскільки, наскільки ця палітра може бути багатогранною і прекрасною. <clears throat> І е, якщо ці ефіри проходять, то ти розумієш, що хтось дає нам можливість все ж таки виходити в цей ефір, тому що є для цього можливість. Наступна поезія називається «Для чого зима?». Це моє бачення. Для чого зима? Запитаєш. Вона для обіймів, для потиску рук і душевності тихих розмов, для того, щоб бачити, бачить за словом незриме, для того, щоб вірить цьому ось так, без обмов. Для чого зима? Запитаєш. Вона ж для любові, для подиху теплого в човнику змерзлих долонь, щоб ніжним цілунком когось обірвать на півслові, щоб хтось добровільно здавався в солодкий полон. Для чого зима, запитаєш? То лік від зневіри. Бо гілка осіння не плаче, як стратить листки. Вона не вмирає, вона переповнена віри і просто чекає на сонечка теплі ковтки. І ще одна поезія про кохання, про весну. У ту весну, коли я вам ще снилась, і снили ви за мною й по мені. За нас, здається, і трава молилась, і звали зорі нас по імені. У ту весну, таку святу і грішну, на глибині геть за межею слів, серцям в тілах ставало млосно й тісно, і ми чолом тяглися до богів. У ту весну, таку легку й нестримну, яка лиш нам стелила спориші, нашіптувалася лірика інтимна, і закипали зорі у ковші.
Приєднуються наші дівчата, дякують нашим захисникам, і я разом з ними дякую і запрошую всіх копієчкою, хто скільки може донатити, допомагати, тому що копієчка до копієчки складає значну суму, і тоді ми можемо значно більше. Вчора, друзі, у нас був день вишиванки, і ось е, з думкою про наше надбання творче, з думкою про наші глибокі е, корені, про наші етнічні символи, колись писалася ось ця поезія. Киньте для, перепрошую, киньте шовкову шворку з цього нічного неба. Хочу дістать пацьорки, ох, як мені їх треба, як же я довго мрію про золоті коралі. Кожна з них он зоріє, буду в них файна краля. З льону моя сорочка, китиці на хустині, на рукавах торочки, скарб зі старої скрині. Зорі нижу намисто, кину на білі груди, буду така врочиста, пишна і горда буду. І трошки поезії про сьогодення, про наше наболіле, про те, що пече, болить, про те, що не, бол... не дає забувати, що в країні війна, страшна, страшна війна. Вибілить землю сніг, вирівняє розломи, вистудить жар доріг, холод наб'є оскому, вижне мороз сльозу із золотого ока, потім обійме вдову юну та одиноку. Хто ти, моє дівча? Хто ти, безкрила жінко? Хто ж бо пригорне тебе, ясочко, українко?
Очі, глибинна даль, серце, жива вуглинка. Жаль мені, леле, жаль, де твоя половинка? В полі холоднім дзвін над його тілом креше, а сатанинський ніж хрест поминальний теше. Виє подушний дзвін, вітер луну розносить, ніби біди довкруж вітру тому не досить. Вибілить землю сніг, вирівняє розломи, вистудить жар доріг, холод наб'є оскому, вижне мороз сльозу із золотого ока, потім обійне вдову юну та одиноку. Плач, моя мила, плач, нині і скелі плачуть, тільки нехай сльозу ворог твою не бачить. Наш ефір добігає кінця. Я сьогодні з великою вдячністю звертаюся до кожного воїна. Нехай Господь Всевишній тримає над вами небо. Нехай захистить вас від куль, а ми будемо молитися для вас, за вас. Дякуємо вам за мирний сльоз наших, сон наших дітей. Дякуємо вам за кожний ранок. Спасибі, друзі, хто, кожному, хто сьогодні був зі мною.